Так, зараз буде тестовий пуск генератором. Налаштували на 89%, щоб генератор запустився на заряд батареї. Зараз дивимося. Має тут у нас тут таке підключення. Гарно, все тут з автоматикою. Зараз чекаємо на старт. Має загорітися індикатор генератора. І релюшка має запустити команду. Чекаємо. Зараз має бути. О, чуєте? Запустився генератор автоматично. Зараз побачимо навантаження на заряд акумулятора. Має побачити сигнал.
Як ми зараз перейдемо до генератора.
Зараз має піти заряд на АКБ і на навантаження на будинок. Все, пішла нагрузка.
Офігеть. І на світлі на
Угу.
Клас.
Тепер на споживання на будинок і на заряд акумулятора. Значить, це у нас все працює. Зараз ми імітуємо, що мережа появилась. Зараз реле напруги спрацює. Має появитися мережа, і генератор має відключитися. Deye довго думає, аналізує всі показники, тому і переключення завжди довгі, десь хвилину. Генератор зараз от дає показники 3 кВт, 220, 51,2 Гц. І Deye приймає нормально, без всяких проблем. Все, навантаження виключилось. Генератор зараз сам має заглохнути. Все, генератор заглох, все працює в автономному режимі.